Мене звати Настя, собаку звати Єва, порода австралійська вівчарка аусі, їй рік і два місяці. <laughs> Проблема е, відсутність концентрації, дуже була розсіяна, е, мало, прям дуже мало звертала на мене увагу, ну і реактивність. А все чудово, через Телеграм ми дуже швидко спілкувалися, мені присилали відео з тренувань, так що все супер. Е, Сподобалась дисципліна і сподобався результат, тому що ми і до цього зверталися до кінологів е, і витратили дуже багато цінного часу. Е, От. А тут за місяць результат набагато кращий, ніж ми незрозуміло чим займалися півроку з іншими спеціалістами. Проблем не було. Єдине, що Єва, так як вона вже не, не маленький цуцик, їй вже рік, то у неї така запущена була проблема з тим, що вона не звертала на мене увагу, але ці проблеми дуже швидко вирішувались. Навіть ми, хоч і не з першого разу, але екзамен здали. Так що все добре. Абсолютно було неважко, заняття проходили чудово, Єві інструктор дуже сподобалось, от, так що все чудово. Так, Єва стала набагато слухняніша, прям набагато. В мене дійсно є шанс її забрати з якоїсь її тусовки, коли вона гуляє з іншими собаками, вона мене чує. От, тому, да, набагато стало краще. Ми, звісно, будемо продовжувати, от, але з тим, що ми прийшли, і те, те, що є зараз, це небо і земля. Так, звісно, я це вже роблю, і мої знайомі приходили на навчання і залишались на проживання, тому я вже це роблю. <laughs> Звісно, ми вже записались на курс з трюків, тому ми вже готові навчатися.